Вагітні, особливо вперше. А якщо я вже там пройшла безкоштовні курси при пологовому будинку, чи треба мені проходити ваш курс? Я ж, в принципі, вже все знаю. І давайте так, щоб не відповідала я від себе, давайте просто проаналізуємо по тим жінкам, які до мене приходять. Здебільшого зі мною готуються до своїх других, третіх пологів. І ті жінки, повірте, в своїх перших пологах вони вже точно перевірили, як це готуватися з безкоштовними курсами, як це готуватися читанням книжок, як це готуватися тільки тим, що ти обираєш лікаря на пологи, або як готуватися з Ютубом. Вони це все вже перевірили на собі. Вони вже мали певний такий травматичний досвід пологів, в когось були травматичні в плані погіршення здоров'я дитини, їхнього здоров'я, відновлення, в когось було просто більш такий болючий досвід, тобто в кожного різний. І чомусь ті жінки, які готуються до других, третіх, четвертих пологів, все одно приходять на платні курси до мене. То вже просто навіть саме по собі отак більш логічно, що напевно таки потрібно готуватися з спеціалізованими, з декількома спеціалістами, щоб це було все комплексно. І плюс в мене так само є мами на курсі про любов, так само мами на супроводі пологів. Вони для себе особисто також ідуть, відвідують безкоштовні курси. Але всі говорять, що дуже йде все одно поверхнева інформація. Чому? Тому що там лише розповідають таку прям загальну основу. Так само, як я можу поставити картинку про пологи, там, яким чином відбувається відкриття і так далі. Там 4 картинки вам поставлю, кажу, ну, от так приблизно відбувається. Все. І ви нічого не зрозумієте, абсолютно нічого. І вам це не дасть розуміння того, як народити легше, як народити без болі, як народити без зайвих медичних втручань, як народити здорового малюка, як зберегти своє жіноче здоров'я, тому що все-таки після пологів ми залишаємося ще жінкою. Тобто самі навіть бути, щоб вам самі було комфортно в своєму тілі, щоб ви могли займатися сексом без болі, або взагалі ним займатися. Бо дехто жінок навіть не може займатися сексом. Щоб ви, коли смієтеся сильно або чихаєте, щоб ви не пісяли, не ходили в урологічних прокладках наступне все ваше життя, щоб у вас не було геморою. Тобто заради цього всього, заради цих всіх нюансів, нібито цей один день пологів, але цей день пологів, він впливає в загальному на вашу якість життя, на якість життя, на ваші сімейні стосунки на наступні всі роки, і так само на здоров'я і життя вашого малюка. Тому єдине, що я вам побажала би під час вагітності, це вкладати в себе.